Всім привіт! Сьогоднішня розповідь про нашу минулорічну літню подорож. Ми в серпні місяці сходили на Говерлу, на гору Говерло. І ми йшли незвичайним маршрутом. Ми доїхали до села Луги, за ним було село Говерла. Ми там залишились на ніч і звідти рано вранці ми пішли в напрямку гори Говерла. Цей маршрут нас зайняв 10 годин туди-назад, сумарна відстань 16 км в один бік. Синім позначена дорога, по якій можна їздити якимись мотоциклами або позашляховиками. І червоним я там домалював, як проходить реальна пішохідна стежка.
Калабанька, багаття, річка Говерла, Вікуся. Галін Сенс. Хмарки.
Тут ми вже склали намет, ми вже приготували сніданок, ми вже поснідали. Тут у нас залишки цього вогню були. Смажили там м'ясо на грилі і вирушили в дорогу. Ми пройшли КПП паркових, там ми заплатили по 70 гривень. І вони нам пояснили, що нам треба пройти 5 містків, далі з дороги звернути, і там буде туристичний маршрут. Ми заледве знайшли той туристичний маршрут, він там не дуже був видно його із дороги, але ми знайшли і пішли по ньому, щоб зрізати шлях. Тому що, звичайно, цей маршрут на карті позначений як дорога, яка веде вгору. Містки було рахувати складно, тому що краї дуже мальовничі. Ці всі річечки зливаються там в купку, стікаються із водоспадиками. Там були гарні куточки, щоб просто йти і фоткатись. Ми велику частину часу втратили просто на те, щоб стояти і дивитися. Дорогою зустрічалася якась малина, ми там їли малину, якусь чорницю також. Ну, і йшли і робили фото того, що ми бачили, бо там краєвиди були дивовижні. Час від часу дорога була понад прірвою, в якій текла річечка, там от поросші мохом дерева, які просто зачаровували погляд. Велику частину цієї дороги ми просто не сфотографували, не зняли, тому що ми просто були перевантажені вже побаченим і просто йшли і насолоджувалися, не сильно переймаючись тим, щоб зробити там ті фото і відео. Час від часу дорогою зустрічалися хлопці на мотоциклах, гуцули їздили збирати мох десь туди на гору.
і створювали багато шуму. Ми їм заздрили через те, що вони можуть їхати, а нам доводилося просто долати це все ногами. Говерла і околиці. Вікуся.
Заморена.
Заморена до півсмерті. Говерла. Десь там. На попередніх кадрах ми вже перейшли перемичку і вже за нею зробили там кілька відео. А тут починається відео, які показують, як виглядає остання ділянка сходження на Говерло. Вона досить пересвічена, перегріта там сонцем, передута вітром, і тут незрозуміло, від чого ховатися. Від сонця чи від вітру, чи просто стояти і роздивлятися це все в різні боки. Говерла має плоску верхню частину, на ній сила селена гуцулів, вони там продають пиво, каву. До речі, кава там була по 50 гривень, і вона на такій висоті, ну, смакувала дуже добре, хоча це була просто запарена кава.
<laughs> Диви, народ там націляє.
Радісно. Говерла. Вершина Говерла якесь незрозуміле місце із встановленими якимись речами, логіка яких є незрозумілою, принаймні на перший погляд вона такою не є. Зате гуцули вони приємно вразили, вони неймовірні. Тобто винести на ті висоти і це робити щодня, виносити ті солодощі і напої, і готувати ще гарячі напої, я просто в захваті від них. Тому що дійсно таку просту каву за таким простим рецептом приготувати, і щоб вона настільки смакувала, ну, я би в це не повірив, якби не спробував. Гора Говерла, Калабаньки в долині. Мета цього відео, щоб ви подивилися в зворотньому напрямку його, можливо, хтось буде спускатися цим маршрутом в зворотній бік, у бік Лугів, і йому буде цікаво, що ж він там таке зустріне і побачить. Саме цікаве розпочинається, звичайно, там в долині, коли ті всі стрімкі річечки здаваються в купу, створюють шум і неймовірне видовище.
В тій річці в Говерлі після цієї подорожі я там скупався, і то вже були сутінки, і коли я пірнув ту річку і вийшов із неї, чи вилізла моя більша частина тіла, то над поверхнею води стояв щільний туман. Моє тіло випаровувало ту воду, яка на нього потрапила. І це було неабияким видовищем для мене. Гора Говерла. Побігли вниз. Бігти вниз значно легше, ніж бігти вгору. Прірва.
Спуск нас зайняв менше, нас спуск зайняв години 4. Вниз йти також важко, не тільки вгору. Треба йти зигзагами. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, так щоб ступати не носком вперед, а боком ноги. Але воно все одно дуже перевантажує всі коліна. Тобто, коли ми спустилися, то наші тіла все боліли. Хоча ми на собі не мали багато вантажу, ми були з маленькими рюкзачками і несли там якийсь легкий перекус, а дорогою воду набирали. Тому ось так воно виглядало, може хтось там оцінить, чи варто, чи не варто. Ну, воно то точно варто. Хоч якась оцінка цілісної картини вона не дає, але можна оцінити, десь що згори, і що внизу. Так що всім успіху!